Зазвичай я кажу кошенята попліткуємо, але сьогодні ми з вами завітали на концерт співачки Джамали. Будемо дивитися, чим вона буде вражати цього разу. Тож будемо спостерігати, насолоджуватись концертом, і я спробую через камеру передати вам цей вайб, цей заряд позитиву, який транслює Джамала зі сцени. Ну і, звичайно, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А прямо зараз поринаємо у виступ Джамали.
Ви знаєте, можна було б чекати кращого часу. До чого я? Можна було б чекати, поки я там трошки догодую малечу. Я згадала Бйонсе, яка вибачалась після е, других е, пологів, про те, що вона ще не встигла прийти в форму, щоб вийти на сцену до свого глядача. Можна було б приходити в форму, можна було чекати це, чекати це. Але, ви знаєте, такий зараз час, може це прозвучить дуже драматично, але мені здається, що, що треба жити тут і зараз. І попри все, сьогодні там ми знаємо, що буквально декілька годин тому розбомбили палац спорту. І мені здається, що це всі такі нам знаки про те, що дійсно, як би не було важко, все одно е, музична індустрія – це та сама індустрія, яка надає натхнення, яка дає надію про те, що ем, так, наше життя зараз так, зараз таке, як сміюсь і плачу, тобто ми і страждаємо від втрат, і радіємо від народження нового життя, і так далі. І оцей момент, коли ми збираємось на фестивалях, на концертах, збираємось, щоб донатити, збираємось, щоб згадати, надихнути і взагалі себе ментально трошки підтримати, бо про це мало говориться, навіть якось це незручно постійно говорити, що на кшталт ти завжди якби конкуруєш з новинами, да? Тобто от ти випускаєш нову пісню, і отут є якийсь вибух, тут е, хтось загинув і так далі, і так далі. Це трапляється кожну, кожного дня, кожну годину. І е, от в таких умовах ми все одно продовжуємо жити, і мені дуже приємно, що все одно прийшли люди, я бачу повну залу, і сьогодні я зроблю все можливе від себе, щоб вони хоча б на ці три години концерту е, відчули себе е, в країні, яка дійсно рухається вперед.
Я неймовірно щаслива, що попри все, а це дійсно зараз взагалі музика, концерти, це справді попри все, буквально декілька годин.
В один, в один із великих музичних залів країни потрапила ракета. Тому ми дійсно попри все. І це акт сміливості. Я дякую вам щиро, що ви тут. Я дякую, я дякую З С У, я дякую нашим П П О за те, що ми дійсно можемо робити концерти, збиратися, радіти, плакати, сміятись. Сміюсь і плачу.
Ви знаєте, я можу сказати такий, типу, супер, може, особистий е, момент, але е, коли ти мало спиш, ти впадаєш в таку зону е, глибокого сна. Е, коротше кажучи, коли ти спиш по дві-три години, потім, коли ти засинаєш на годину, ти дуже глибоко засинаєш і е, прокидаєшся.
Коротко.
Е, і тут важливо зрозуміти мене правильно, коли я прокидаюсь кожного разу після такого сну, я прокидаюсь в країні, е, в якій немає війни. І це мені така, от на декілька секунд, і це такий кайф, <laughs> я вам не можу передати. І я от хочу його зберегти, і як от просто, не знаю, своїми, через все свій голос, через свої рухи, через свої емоції передати це людям. Тому що от коли ти закриваєш очі і мрієш про те, що все, війна закінчилася, всі живі, здорові, ми живемо в своїй вільній країні, це обов'язково відбудеться. Ну, я не знаю, це мій, мій такий рецепт, коли я дуже щось хочу, і от я так собі роблю, і воно збувається.
Ви сказали, е, що швидко повернулися на сцену, не встигли відновитися.
<laughs> Так.
Як взагалі почуваєтесь? Ви навіть місяці собі не дали і вже почали знову гастролювати.
Ой, е, ну, звичайно, я почуваюся як мама, у якої три місяці дитини. Тобто так, це дійсно мало сну, багато піклування, годування. Мені здається, взагалі я би а, сферу годування, грудного вигодування вивела в окремий якийсь, не знаю, нагороду, тому що всі жінки, які дійсно годують, це, це, це важче, ніж виносити дитину, я вам точно скажу. <laughs> От, тому так, дійсно, це не просто, але, знову ж таки, я, я дуже люблю сцену, я люблю музику, і це те, що мене надихає, і якщо це надихає так само когось, то я буду тільки щаслива від цього.
З ким сьогодні діти? Бо ви говорите, що у вас немає нянь, помічниць.
З батьками, з батьками чоловіка, слава Богу, що в нас є бабусі, дідусі, і вони дуже допомагають нам, І так, вони сьогодні будуть вперше на моєму концерті після війни, а, а молодший, мені здається, взагалі вперше буде. Так, я дуже хвилююсь, як він взагалі сприйме, тому що е, бувало так, що він сприймав, коли я от, ем, коли почалася війна, я ж дуже часто їздила з благодійними концертами, і кожен раз, коли йому казали слово концерт, він навіть ображався на мене і казав: ні, не їдь, ти, ти, ти мене кидаєш і їдеш кудись. Тобто він ворожо відносився взагалі до слова концерт.
Середній, середній.
І тому для мене дуже важливо було психологічно, що він сьогодні потрапив обов'язково на концерт і розумів, що концерт це не обов'язково я кудись їду, я можу бути поряд, я можу бути зовсім поруч з ним, але давати концерт вдома.
Ви знайдете свій шлях додому.
Я знайду свій шлях додому.
Е, Чи не ревнують хлопці до наймолодшого? Бо ви говорили, що коли середній народився, була ревність у старшого.
Ви знаєте, дуже круто вони стучати там, а, коротше, дуже круто вони сприймають, мені подобається. Емір взагалі так свідомо, він так обережно до Аліма. А Селім так, він більше ревнує, і, але для нього важливо, щоб я йому сказала, що Алім його. Ну, тобто я коли кажу Алім твій, це підходить. Коли я кажу Алім наш, ваш братик, не підходить. Тобто Алім або його, або нікого. І тому я знайшла цей момент, окей, Алім його, все, без проблем.
До повномасштабного вторгнення ви говорили, що будуєте будинок. Що з будинком? Чи будете роз...
А, все. <laughs> Вже, вже це в минулому залишимо, поки так.
Не будете розширюватися з трьома дітьми?
Ні, поки так.
Дітей народила, золота. За мене, я говорю, я ще не вспіла, ну вона за всіх.
А ви кажете, не існує дружби серед артистів.
Існує. Ні, о.
Ви що? А знаєте, наступну пісню я б хотіла сказати, що а, буває, є такий вислів, а, ми відповідальні за тих, кого приручили. А мені хотілося б перефразувати, що ми відповідальні за те, що ми пишемо. І дійсно, якщо ви не готові це сказати вголос, просто не пишіть. Або забирайте собі.
Може забрати від мене слова похвали, що ти що написав. Забери свої руки від творчості, чуєш мене?
Аню, вітаю! Я тебе радий бачити на концерті Джамали. А, скажи, будь ласка, чим тебе вражає Джамала і чим вона тобі найбільше імпонує?
Привіт. А, ти знаєш, це для мене взагалі геніальна артистка, тому що я насправді вважаю, ми довга історія з Джамалою, вона розпочалася ще до того, як вона взагалі знала, що є така десь там Анна Тульєва. А коли вона виграла Євробачення, я тоді стала волонтеркою на Євробаченні в сімнадцятому році, і у мене почався розквіт мого життя, по суті, бо до того я була в дуже затяжній депресії, так як в мене е, загинув брат.
І він був доволі молодого віку, і я взагалі, чесно кажучи, не виходила там з дому, я виходила тільки там на якісь пари, і мого життя як такого нормального, як зараз в мене є, ну, на мою думку, то не було. І от коли вона виграла, я розуміла, що щось буде, знаєш, щось буде в Україні сто відсотків, і я якось все одно буду долучена до Євробачення, хоча до того в мене взагалі не було ніякого досвіду ані шоу-бізнесу, ані якихось таких конкурсних подій, знаєш, ані якихось музичних. І все ж таки я от, вона виграла, а я витягнула свій щасливий квиток. І довгий час я за нею стежила в Інстаграмі, потім я їй там розписала свою історію з сльозами, що, типу, коли в неї вийшла пісня про брата, я їй написала взагалі, типу, чому, чому вона так мені крає душу, тому що от історія з Джамалою якось почалась реально з втрати мого брата. І потім, коли ми стали ближче спілкуватись, вона для мене відкрилася як дуже рідна людина. Це настільки геніальна людина і водночас така своя і проста. От вона дуже людяна. Це те, що її вирізняє зі всіх артисток нашого шоу-бізнесу українського, якщо він ще, знаєш, є. Тому для мене Джа – це та людина і та артистка, яка реально заслуговує Греммі. Я дуже їй цього бажаю. Я вважаю, що її музика, вона дуже розумна, вона дуже нішева. А, не те, щоб нішева для якоїсь конкретної когорти людей, а те, що вона реально дуже особлива, і не всі можуть її зрозуміти. Але те, що вона потрапляє в серця кожного, особливо як пісня дев'ятнадцять сорок чотири, при якій зараз кожен може розплакатися і зрозуміти, про що ця історія, от для мене вона просто, просто геній.
Що тебе найбільше дратує на сьогоднішній день в шоу-бізнесі? Ти все ж таки невід'ємна частина цієї екосистеми, як і ти, як і я, і кожен, кожна публічна людина. От є те, що тебе найбільше або розчарувало, або відштовхує саме безпосередньо в людях медійних.
Чесно кажучи, мене переважно взагалі дуже починається алергія на людей, знаєш, в якийсь момент, і коли я це розумію, я їду десь там в ліс кричати і в якесь своє маленьке село Ємільчино. Але м, те, що мене дратує, це те, що, а, дивись, от коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми всі зрозуміли, що ми рівні, що, типу, ми маємо допомагати одне одному, інакше ми не вигребемо. Пройшли роки, і, типу, вже якісь там артисти, якісь медійні, е, медійні персони, вони починають робити вигляд, ніби вони краще за когось. І мене це дуже дратує, тому що ми всі живемо в одній країні, яку відстоїмо, яку боронимо. І я вважаю, що це просто-напросто недоречно. От це мене дуже дратує. От.
А в тебе була конфліктна ситуація з Аліною Доротюк. В яких ви зараз стосунках? Чи ви якось між собою спілкувалися після кон- непорозуміння, скажімо так?
Так, е, чесно кажучи, ми і до того не особливо там спілкувалися, просто, ну, типу, я завжди віталась до неї, вона до мене також, ну, тобто, знаєш, доволі такі шоу-бізнесові стосунки, якщо їх можна такими назвати. А, чи спілкувались ми? Вона написала мені, коли вийшло в тебе відео на каналі, і, якщо чесно, типу, я нічого не змушувала Богдана говорити, я взагалі про нього не знала. І застала я цей діалог якраз в той момент, коли був російський обстріл і прилетіло в Охматдит. І я якраз перебувала в тому місці, над яко-, над яким збивали ракети. У мене просто над машиною летіли уламки ракет. Е, і я просто відкриваю повідомлення і не розумію, що відбувається. Знаєш, я, ну, трошечки така, ну, в такому стані якомусь була, ну, незрозумілому.
Я пам'ятаю.
Е, те, що саме моя сторіс була проілюстрована е, завдяки таким словам пана Волканова, я розумію, що тут конфлікт не радше мій і Волканова, а мій і, не знаю, Аліни Доротюк чи режисера того, який вставив мою сторіс. Аліна сказала, що, типу, так твою сторіс розтягнули всі ЗМІ, знаєш, ну так не тільки мою сторіс розтягнули ЗМІ. Там була сторіс Тоні Матвієнко і деяких військових, які були також на тому концерті, знаєш. І ілюструвати саме слова, що ці псевдопатріоти залишили концерт і, типу, ну, пішли, ну, ну, були на концерті, а потім е, прийшли додому і почали виставляти сторіс. Ну ні, тому що в мене є купа свідків, е, Ваня Рассел, також мій друг, який може це підтвердити, типу, купа свідків, з якими ми просто викликали таксі і поїхали. Ну, я не знаю, чи цей конфлікт має набувати якогось такого, знаєш, скандалу. Ну, маємо, що маємо, зроблено і зроблено, я ні на кого не тримаю образ, як, в принципі, завжди. Просто що в якийсь момент я дуже заемоціонувала, я виставила також свої е, певні сторіс, свою думку, тому що я маю себе якось захищати від цього. І все ж таки я, звичайно, зреагую на те, коли мене називають псевдопатріоткою. Окей, це не була пряма образа, але все ж таки, типу, була проілюстрована чомусь саме моя сторіс. Ну, типу, не знаю, зараз сталося, як сталося.
Сталося, як сталося.
Зараз ми також, типу, вітаємось. Цю ситуацію ми ніяк не обговорювали, тому що я не вважаю, що вона має забрати якийсь, знаєш, людський ресурс і взагалі час. Тому маємо, що маємо.
Де ти береш, от ми, ти сказала зараз про ресурс, а де ти його черпаєш? Що тобі допомагає триматися на плаву?
Мені допомагає моя родина, мої чоловіки з родини, які зараз на передовій, тому що я розумію, що вони там на передовій за щось, за когось і за цю країну. Тому я не даю собі навіть якогось, знаєш, якоїсь думки, що, типу, ну, вже все. От, а також, коли хочу закинути свою діяльність, взагалі піти там з телеекранів, з Ютуба і зі всього іншого, мене рятують люди, які мене дивляться, які пишуть мені коментарі, які роблять тіктоки зі мною. І я така, а, тобто, чекаю, тобто ти можеш комусь ще морально когось вивести. Ну, ти не маєш права зараз просто здатись.
Тому я думаю, що я тут працюю завдяки тим, хто там, хто на передовій, безме- е, безумовно, своїм рідним, які там. І я не маю жодного шансу і жодного права допустити собі думку, що щось піде не так. Звичайно, коли там відключають світло, коли ми бачимо якісь погані новини, коли Росія знову обстрілює наші міста, коли вона вбиває наших дітей, звичайно, хочеться просто, я не знаю, накритись е, покривалом, знаєш, і нікого не бачити, і взагалі в тебе з'являються дуже страшенні думки в цей момент. Але варто в такі, в такі моменти пам'ятати, хто там зараз, е, за що загинули ці люди і за що ми боронимо далі нашу землю. Тому що допустити думки, що якесь російське падло зайде на нашу територію знову, ми не можемо. Тому для нашого майбутнього, для наших дітей ми маємо виборонити зараз нашу землю.
Дуже тобі дякую за цей діалог. Е, Насолоджуйся сьогоднішнім вечором.
Хоча без надій з тобою ділила.
Друзі, дякую вам за перегляд сьогоднішнього випуску. Дякую, що ви знайшли час та можливість е, долучитися до цього концерту. Я намагався завдяки цьому відео передати максимальну атмосферу, яка е, царювала на цьому заході. А я нагадую, що з вас обов'язково за доброю традицією вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, окрім суботи. Побачимось вже завтра.